Вітаю вас, моя розумна малеча, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке точка, що таке відрізки, та навчимося вимірювати їх. А наостанок логічні задачі. Так що будьте уважні і починаємо заняття. У далекій-далекій країні геометрії жила маленька точка. Вона була кругла, рівненька, зовсім крихітна, настільки маленька, що її можна було побачити лише тоді, коли уважно придивившись. Точка жила одна. Вона часто мріяла, от би мені знайти друга. Разом було б цікавіше, можна було б грати, бігати, вигадувати щось новеньке. І ось якось ранком точка прокинулася і побачила поруч іншу точку.
Привіт!
Вигукнула вона.
Я так чекала, щоб хтось з'явився. Хочеш дружити?
Звісно, хочу з тобою дружити.
Усміхнулась друга точка. І тут сталося диво. Коли вони протягнули руки один одному, між ними з'явився відрізок.
Доброго дня!
Промовив відрізок.
Я з'являюсь тоді, коли дві точки вирішують бути разом.
Вау!
Здивувалися точки.
А що ми можемо з тобою робити?
О, зі мною ви можете створювати багато чого: будинки, фігури, навіть цілі дороги. Але для цього нам знадобиться ще більше точок.
І ось до них почали підходити нові точки, і кожного разу, коли дві точки з'єднувалися, утворювався новий відрізок.
Давайте зробимо трикутник.
Запропонувала одна з точок.
Тоді нас повинно бути троє, і ми маємо з'єднатися трьома відрізками.
Підказав відрізок, і вони зробили це. Три точки, три відрізки, і перед ними з'явилася перша геометрична фігура – трикутник.
Ура! Ура! Ми створили фігуру!
Зраділи всі. А потім вони ще багато-багато зробили геометричних фігур. І квадрат, і прямокутник, і навіть багатокутник. Точка більше ніколи не почувалася самотньою, бо тепер вона знала, навіть одна точка – це початок чогось великого. Діти, приготуйте, будь ласка, папір у клітинку та олівець. Ми зараз з вами зробимо квадрат з точки та відрізків.
Поставте, будь ласка, точки на один куточок. Відступіть вправо дві клітинки, ще одну точку, уверх дві клітинки, ще одну точку, вліво ще одну точку. І ви побачите, як же майже у нас вийшов з вами квадрат. Потім по черзі ми будемо з'єднувати по лінії квадрати. І погляньте, будь ласка, що вийшло у мене. Гадаю, що у вас теж з точки та відрізків вийшов квадрат. А самостійно вдома, будь ласка, зробіть трикутник і прямокутник і надсилайте мені для перевірки. Продовжуємо далі. Подивіться, діти, що з'явилося на малюночку. Так, лінійка. Сьогодні ми з вами познайомимося, для чого це предмет лінійка. А для того, щоб вимірювати довжину будь-якого предмету або будь-якого відрізку. Поставте, діти, в зошиті точку. Від неї накресліть будь-якої довжини відрізочок і візьміть в руки лінійку. Як ми з вами будемо вимірювати, я вам зараз розповім. Для того, щоб виміряти довжину будь-якого предмету, необхідно прикласти до нього лінійку і відлік почати з нуля. Розглянемо це на прикладі. Вимірюємо довжину відрізку. Бачите, як у мене, діти? Початок крапочки знаходиться на відмітці з цифрою 0, де закінчується відрізочок на відмітці з цифрою 5. Тож яка буде довжина відрізку? Молодці! 5 сантиметрів. А тепер давайте виміряємо морквинку. Погляньте, початок морквини знаходиться на відмітці з цифрою 0. Тонший край на відмітці з цифрою 7. Тож, яка буде довжина морквинки? Розумнички, 7 сантиметрів. Гадаю, що ви зрозуміли, як це робити, діти. І дома ви зробите те ж саме. Можете сфотографувати і надсилати теж мені. А зараз ми з вами пограємо і розв'яжемо логічні задачки. Слухайте уважно. Скільки носиків у 6 псів? Будьте уважними, добре подумайте перед тим, як дати відповідь. Так скільки носиків у 6 песиків? Розумнички, звичайно, 6. Молодці. Далі слухайте уважно. Скільки дзьобиків у 5 півників? Уважно рахуйте, діти.
Так скільки дзьобиків? Так, 5 дзьобиків. А чому? Тому що їх у кожного по одному, а півників у нас 5. Тоді і дзьобиків 5. І остання, діти, задачка. Скільки копит у двох лошачків? Так, молодці, 8. Тому що у одній лошадки скільки копитців? 4. А 4 додати 4 дорівнює скільки? 8. Молодці! Гадаю, діти, що вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття, і воно не було для вас складним. Не забувайте, будь ласка, про домашнє завдання, яке я вам надала. Вам треба зробити геометричні фігури з точки та відрізків, трикутник та прямокутник, і виміряти будь-які предмети. А я кажу вам до побачення! Дуже була рада нашої зустрічі!